Впевненими кроками заради безпечного майбутнього мешканців Прикарпаття. Саме під таким гаслом з нагоди професійного свята Дня рятівника надзвичайники Прикарпаття спільно з органами місцевого самоврядування та представниками громадськості відкривають три підрозділи добровільних пожежних формувань, які будуть дбати про безпеку населення на території громад. Перший з трьох таких підрозділів відкрили у селі Прутівка Снятинської територіальної громади.
Це підрозділ саме добровільної пожежної охорони, де рятувальники, де мешканці громади добровільно на волонтерських засадах стають до цієї нелегкої, але благородної справи захищати майно громади, майно односельців.
В зону обслуговування добровільної пожежної команди входить чотири населених пункти як Снятинської, так і Заболотівської громади.
Ця пожежна команда буде виконувати бойові завдання не тільки на території Снятинської громади, а й нашої Заболотівщини, тому що ми маємо кооперацію зусиль, маємо співпрацю і маємо спільний вклад, спільну лепту в загальну справу, в загальний успіх. Ми вважаємо, що розвиток пожежної справи мусить бути підтриманий всеціло з боку місцевого самоврядування. Це наш пріоритет.
Керівник добровільної пожежної команди села Прутівка Богдан Грицай каже, створити таку команду в громаді вирішили самі її мешканці, аби якомога швидше і ефективніше могли надавати допомогу, коли це буде потрібно.
Ми, громада, звернулися до Д С Н С і нас підтримали, допомогли нам для створення от, добровільно-пожежної. Надали нам автомобіль, е, надали екіпіровку.
Всього на території області створено тридцять чотири підрозділи місцевої пожежної охорони та сім добровільних пожежних команд. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.